У мене вікова катаракта у початковій стадії на одному оці. Чи є якесь фітолікування, щоб розвиток катаракти не розвинувся на другому, здоровому оці?
Лікувати катаракту, особливо у літньому віці, дуже складно і довго тривало. Ну, насамперед, треба вам рекомендувати наш нон номер 7 і номер 12. Їх можна приймати, вживати по тижнях або, та краще по тижнях вживати. Крім того, треба для загального такого користування використовувати і цикорій, і використовувати і медунку лікарську. А якщо говорити про лікарські рослини, то тут треба сказати квітки і листки глоду, трава гречки посівної, кропива серцева і синюха блакитна. І, скажімо, все це приймається або вживається або по тижнях, або, значить, по днях. Ну, краще, звичайно, по тижнях. Це, значить, причому, якщо ви вживаєте номер 7 і номер 12 так, в комплексному лікуванні, так номер 7 і номер 12 нони застосовуєте до їди. А названі мною лікарські рослини перелічені, їх можна вживати після їди. Ну і, безперечно, треба дотримуватись дієти. Якоїсь дієти? Дієта антисклеротична. А антисклеротична дієта – це завжди достатня кількість вітамінів, полівітамінів, це достатня кількість кисломолочних продуктів. Оце те, що можна сказати для лікування і профілактики складних ускладнень, це вже тавтологія, ускладнень цієї катаракти.